Тим часом, станом на вісімнадцяте грудня триває процес відновлення роботи енергосистеми України. Атомні станції вийшли на планову потужність. Про це повідомили у прес-службі «Укренерго». У компанії також зазначили, що Запорізька АЕС, яка тимчасово перебуває під контролем російських загарбників, продовжує споживати електроенергію для забезпечення безпечного режиму зупинки блоків. Як ідеться у повідомленні, обсяги споживання електроенергії збільшились у порівнянні з сімнадцятим грудня, що вплинуло на показники дефіциту у системі. Причина – як пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури під час дев'ятого ракетного удару, так і сезонне зниження температури. Відтак, всім обленерго були доведені ліміти споживання. Проте при їх перевищенні можуть бути застосовані аварійні відключення електроенергії. По всій Україні тривають аварійно-відновлювальні роботи у високовольтних та розподільчих мережах і на електростанціях. Проте посилення морозів та сильний вітер ускладнюють ремонтні роботи.